Сьогодні буду страждати, і не тільки сьогодні, тому що цей ролик затягнеться на декілька днів. Я вирішив поїздити як пенсіонер для того, щоб добитися наймаксимальнішого пробігу на одному заряді. Я ставлю ліміт на 50 км на годину, та динамікою я буду їхати не більше 2 кубиків, тобто розганятися максимально плавно. Скидаємо всі показники, вимикаємо пічку та вирушаємо. Для цього експерименту я вибрав режим EcoPro Plus. Ні в якому разі він не робить автомобіль менш потужним, а змінює криву потужності. Щоб було зрозуміло, скажу цифрами з голови, але це для прикладу. То в режимі комфорт, натискаючи педаль на 20%, ми можемо отримати десь 60% потужності. Знову ж, це для прикладу, не точні цифри. А в режимі EcoPro Plus при натисканні на 20% ми можемо отримати, наприклад, 20% від всієї потужності. За рахунок цього ми економимо енергію і розганяємось менш динамічно, тому що нам потрібно вжати педальку глибоко для динамічного розгону. Перший відрізок я подолав 18,5 км. Залишилось в мене 94,5%. Прогнозує ще 216 кілометрів режим EcoPro і витрату пише 11,3. Як гадаєте, наскільки вистачить айки? Спробуйте написати це в коментарі. Зранку, починаючи зі старту, витрати були вищі. Я думаю, що це зв'язано з підігрівом батарейки, але з часом витрати зменшуються і зменшуються. Ох, як важко так їздити, це просто жесть. Ну, дуже важко примусити себе оце ледь-ледь розганятися, як пенсіонер. І ще дуже бісять корки. Хоча це плюс для електромобіля, тому що електромобіль чим повільніше їде, тим менше він їсть. І на відміну від авто з бензиновим а не дизельним двигуном, у корках ми економимо заряд. А поки ми проїхали 36 кілометрів з витратою 9,7. Залишається в нас 89% батарейки. Прогнозує ще 212. Для того, щоб вийшло записати цей ролик, мені довелося їздити по всьому місту. Я зібрав усі свої справи і розставив їх максимально неоптимально для того, щоб отримати більші переїзди в кілометрах. Подолав ще один відрізок, і це вже 43 кілометри на одному заряді. Залишилось у нас 85,5% і витрата 10,3. Сьогодні день складається так, що доводиться їздити постійно вверх-вниз по київським холмам. Тому я думаю, якщо був би рівне місто, то результат був би ще кращим. І тут я вирушив на лівий берег. Не дивлячись на те, що він пологий і не має перепадів у висоті, все одно витрати зменшувались і зменшувались. І це підкреслює, що зранку витрати були більше, тому що працював підігрів батарейки, адже вночі біля 0 градусів. Отже, наступний відрізок зараз 69 кілометрів, і залишилось нас ще 77%.
Як ви можете бачити, витрати 9,8 кВт на сотню. Пише, що ми проїдемо ще 168 кілометрів. Ближче до вечора температура почала знижуватись. Це ніяк не вплинуло на витрати, але мені почало ставати прохолодно. Але я чітко для себе зазначив, якщо мені буде реально холодно, я перемикнусь в EcoPro і включу пічку. Приїхав я на наступну точку, і щось я боюсь, мені доведеться їздити дуже багато. Декілька днів прям, тому що зараз наразі 73% заряду батарейки і проїхав я 80 кілометрів. Прогнозую ще 171 кілометрів. Цікаво, дотягну я до 300 чи ні? А ви підтримайте мене, підписавшись на канал, поставте вподобайку та подивіться ще мої відео. Там дуже багато цікавого про BMW i3 і в принципі про електромобілі. До речі, що мене здивувало, я думав, що в EcoPro Plus просто вимикається пічка, але разом із пічкою вимикається і підігріви сидінь. Але це дуже дивне рішення, тому що вони майже нічого не з'їдають. Не знаю, чи то азарт, чи дійсно приходить весна, але зі зниженням температури мені все одно було якось комфортно, і я не вмикав пічку, чи навіть підігріви сидінь. І ось проїхав я 100 кілометрів і залишилось в мене 66%, а це означає, що я можу проїхати реально 300 кілометрів. Витрати знизились до 9,4 кВт на сотню. Ну що ж, подивимося, що буде далі. А далі я просто обирав найдовші маршрути для того, щоб їздити і їздити і їздити і висадити максимально багато на сьогоднішній день. І не дивлячись на те, що ставало прохолодніше, витрата енергії все зменшувалася і зменшувалась. До речі, помітив цікаву штуку. У Києві глушать GPS. Тому функція, яка показує максимально дозволену швидкість та розпознає знаки, не завжди адекватно працює. А я піддався перфекціонізму і приїхав додому з половиною заряду. Отож завершився перший день мого експерименту, і які в нас результати? Тобто я проїхав 160 кілометрів і витратив половину батарейки, тому що в мене залишилось 49,5%. Витрата енергії знизилась до 8,8 кВт на сотню. А завтра я продовжу експеримент і хочу дотягнути до 0% і проїхати більше 300 кілометрів. Ось і настав наступний день, і сьогодні ми будемо продовжувати. Але ми бачимо, що автомобіль розрядився на 1% за ніч, поки стояв. Тому вирушаємо і сподіваюся, що сьогодні я побачу 0%. І тут я вже засмутився, тому що реально щось змінилося. Відсотки танули дуже швидко, і я не розумів, чому це так. І було лише два логічних варіанти. Проїхав я до першої точки свого маршрута, а це 16 кілометрів, і витратив я на це 6,5%.
Це значно гірше, ніж було учора. Я думаю, що такі результати із-за прогріву батарейки зранку. Це був найбільш ймовірний варіант, так як вночі в нас дуже холодно, близько 0 градусів зараз. А комфортна температура для літій-іонного акумулятора починається з 15 градусів Цельсія. Другим варіантом є нелінійна розрядка акумулятора, і це зустрічається у багатьох девайсах. І ось, нарешті я проїхав 200 кілометрів. І залишилося ще 34%, тобто теоретично я проїду 300. І тут я вже вирішив, що сьогодні я 100% досажу цей акумулятор. Знову їдемо в гори до центру та обираю найдовші маршрути до моїх цілей. А далі вже помічаю, що батарейка достатньо прогрілася і витрати все знижуються. В залежності від підйомів та спусків 8,8 або 9,1 кВт на 100 км. І ось, катаючись на швидкості 50 км на годину, я помітив, що взагалі ніхто не їздить по правилам. У нас є обмеження 50, але ніхто так не їздить. Ну ось навіть 70 ніхто не їде. Проїхав я 261 кілометр і залишилось в мене 13,5%. К вечору на вулиці стало плюс 3, тому трошечки прохолодно, але я доїду сьогодні до кінця. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки це складно. Їхати весь час 50 – це прям застрелитися можна. А поки я страждав і дивився, як мене всі обганяють, в мене вийшло пофілософствувати та згадати минулі часи. І згадав, що BMW i3 завжди занижає прогнозований пробіг. Якщо вона пише 100 км, ви 100% проїдете більше. А ви підтримайте мене за мої страждання, поставте вподобайку та підпишіться на канал. І ще, якщо ви додивитесь відео до кінця, це дуже допоможе в просуванні. Завжди робіть так з україномовними відосами, ставте і підписуйтесь, підтримуйте цих блогерів, тому що український YouTube має розвиватися. Ось нарешті 300 кілометрів, 300 кілометрів на одному пробігу. Вдалося, і ще залишилося 1%. Ну ось половина відсотка, і в нас вже відвалилося половина кубиків. Якщо ви не знаєте, кубики – це доступна потужність. Коли батарейка холодна, гаряча або немає заряду, воно обмежує потужність. І ось 0%, 0% на позначці 302,9 кілометри. Я не буду їхати до повної зупинки, тому що я вже це робив. Ми бачили, що при швидкості 70 км на годину і увімкненій пічці я проїхав від 0% до повної зупинки 17,6 км. Тому можете спокійно додавати цю відстань.
Ці кубики відпадають по одному, поки не залишиться один, після чого машина стане. А так як вже точно доїду, я вмикаю пічку, режим комфорт, ліміти забираю і їду вже на нормальній швидкості. І це з 0%.
І ось нарешті завершився вже цей клятий експеримент. Я, чесно, мені дуже складно було їхати так повільно, я не міг не розігнатися, мене всі обганяли. І прям BMW була як у наморднику вожих. Але це все заради вас, заради глядачів, для того, щоб дізнатися, скільки можна вичавити з електромобілем. Я можу нагадати, що така поведінка притаманна абсолютно любому електромобілю, тому що чим повільніше ми їдемо, тим менше ми енергії витрачаємо. А зараз ми підведемо підсумок всієї нашої поїздки. Отже, залишилось 0% акумуляторів, проїхали 307,1 кілометр. Витратили ми на це все 11 годин і 38 хвилин. Витрата в нас була 8,7 кВт на сотню і середня швидкість 27,4 км на годину.
Зранку я побачив, що зарядилося 32,5 кВт, і вартувало це мені 44 гривні. Тобто в такому режимі 1 кілометр коштував 14 копійок.
Підписуйтесь на канал Кіловат, буде дуже багато про електромобілі, всілякі експерименти, поїздки. Ще не забувайте ставити вподобайки, донатити на ЗСУ та підтримати україномовний контент. Нехай російський YouTube іде за російським кораблем.